Використаним газовим балонам друге життя дають івано-франківські газовики. З них взялися виготовляти печі, так звані буржуйки. Досі старі балони здавали на металобрухт.
Перед нами є встановлений балон, який після списання використовується для виготовлення пічок буржуйок. Щоб не здавати на металолом, розпилюють його на дві частини і виходить з одного балону виходить дві пічки-буржуйки. Якщо менші балони 50-літрові, відповідно, їх також з них виготовляють, але це вже іншого типу буржуйки, вертикальні, які використовуються переважно тільки для обігріву.
Ідея використання старих балонів з користю зародилася в головах місцевих винахідливих інженерів. Їхні ескізи на практиці втілюють зварники. Таке газовики роблять вперше. На виготовлення однієї печі в середньому їм потрібно 2 дні.
Такі буржуйки робити нам не важко, але хоч перший раз робимо з балонів. Бочку ріжемо пополам, глушимо, все ріжемо. 4 штуки ми відправили десь за тиждень.
Не для продажу. Такі обігрівачі передають прикарпатським воякам в АТО. Перша партія буржуйок вже поїхала на схід. Наскільки вони зручні у використанні, газовики чекають відгуків.
І ще буде у нас висувна шуфляда. От, щоб попіл, золу, ту всю викидати. Не треба нам ніякої там сапки, не треба ніякого крючка, щоб то все вигрібати. То все буде красиво зашито, делікатно. От. І дверкою, відповідно, тягу регулюють. Ми пробували використання її, пропалювали всю обов'язково, щоб вона була в робочому стані. То буквально отаких от три досочки, як кидаєш, хватає на 1,5 години часу, щоб вона горіла.
Модернізовані балони багатофункціональні, годяться не лише для обігріву солдат. У польових умовах на них можна приготувати їжу чи висушити одяг.
Зверху ми приварюємо тут поличку таку спеціальну для підігріву їди. Ну, для варки можна навіть приготувати щось, пожарити. Тут ще будуть у нас два вуха, ручки, довольно такі здорові на боки, на яких можна сушити носки, взуття. Можна зробити з підігрівом води, навіть насадку зробити на цей димар.
За потреби газовики обіцяють печі вдосконалити. Окрім Івано-Франківська, такі буржуйки виготовляють також у Богородчанах та Тисмениці. Допомагати армії у такий спосіб хлопці мають намір і надалі.